Нещодавно Добропільська М В А підписала меморандум з французькою асоціацією. Яка була мета цієї зустрічі, повідомила завідувач сектору з інноваційної політики Альона Терьохіна.
двадцять третього січня Добропільська міська рада а, заключила меморандум з французькою асоціацією Triangle Génération Humanitaire на надання підтримки для нашої громади та її мешканців. А в рамках цього меморандуму передбачається видача електронних ваучерів населенню на побутові першочергові потреби. Також розглядається можливість надання допомоги будівельними матеріалами для нашого постраждалого житла.
Як пояснила представник міської ради, скористатися ваучерами зможуть такі категорії населення.
Щодо електронних ваучерів розглядаються, мабуть, ті верстви населення, чий дохід є мінімальним. Ось це будуть також представники В П О, малозабезпечені.
Наразі поки робота над проектом триває. Спільно узгоджують положення стосовно підтримки.
В залежності від категорії та умов, які в асоціації вирішать, за цими, за цими критеріями будуть списки составлені, і люди зможуть отримати електронними засобами чи на телефон, чи на електронну пошту код ваучеру та прийти до магазину для того, щоб цей ваучер перетворити в товари першої необхідності.
Також активно ведуться перемовини з місцевими підприємцями, які мають бажання співпрацювати у рамках меморандуму.
Ми провели декілька зустрічей з нашими підприємцями на предмет того, які вони можуть товари предоставити для наших мешканців. Тобто французька сторона заключає договір з нашими підприємцями, а люди мають можливість прийти з кодом з ваучеру та вибрати ті товари, які їм необхідні.
У М В А зазначили, що очікують реалізацію цього проєкту найближчим часом.
Триватиме він буде від трьох тижнів до місяця.
Знімальна група телебачення КАПРІ з Добропілля спеціально для Капрі Ньюс.